Інші?
Прийміть, будь ласка, кореспонденцію під вхідне.
Беріть книжку, реєструйте.
Беріть книжку, реєструйте.
Я так розумію, у нас знову якась інша особа втручається в діяльність ОСН.
Буде Бижик, ні.
Ні, ніяка не інша. Ні, ну, хай гуляє, він точно знає, хто і що, так що нема чого тут морочити голову. Так що все. Робити вигляд, що ми можемо собі дозволити.
Я не роблю вигляд, дивіться, я.
Ні, ви собі дозволяєте так розмовляти з жінкою, ми вже все це передали.
Ще раз. З якою жінкою?
Те, що ви там, з Галиною Миколаївною, отой запис, котрий ви надали, після цього, ви розумієте, до вас поваги ноль.
З якою жінкою я розмовляю собі дозволяти? Без питань. Без питань. Не звертайтесь до мене.
Ноль.
До цієї особи в мене також ноль поваги.
Ця особа, перед котрою ви не вибачились,
Вона переді мною спочатку не вибачилась, а потім вже я почав так розмовляти.
що ви кажете? Вона вас також матюками обкладала?
Так, звернення до особи по імені з помилкою в імені — це неповага.
Ні. Це рівносильно матюкам?
Це неповага до особи. Це по-перше.
Дивіться.
По-друге, не втручайтесь, бляха, в розмову. Хочете, я почну матюкатися.
Контролюйте себе, контролюйте себе, контролюйте себе.
Я почну матюкатися. Якщо ви хочете, я почну матюкатися.
Ви просто неадекватна особа.
Ні, це ви неадекватна особа.
Ви коли приходите в суспільство, ви неадекватна особа.
Згідно закону України, ви не повинні втручатися в діяльність ОСН. Не втручайтесь в діяльність ОСН.
Я не втручаюсь в діяльність ОСН, ви оскорбляєте людину.
Я кажу, я не до вас прийшов, я не до вас звертаюсь.
Ви не можете звертатись, ви не
Слухайте, слухайте,
Я не до вас прийшов і не
вибачили.
слухайте.
Не вибачили.
чіпайте мене! Ви навіщо на мене нападаєте?
Не звертайте на
Слухайте,
Ви навіщо на мене нападаєте?
нього уваги.
я вас просто відсторонила.
Галина Миколаївна, він просто брехун, вони просто виникає.
Ви навіщо на мене нападаєте? Ви навіщо руками до мене чіпаєте?
Він просто.
Я кажу, прийміть лист під вхідне і все.
Ззаді у вас стоїть жінка, я кажу, відійдіть.
Галина Миколаївна, не звертайте уваги, реєструйте, він неадекватна особа.
А що мені зробити, якщо ззаді мене стоїть жінка?
Я кажу, відійдіть просто і все, більше нічого не кажу.
Галина Миколаївна, це неадекватна людина.
Ви мене руками трогаєте, не трогайте мене руками.
Ніхто вас не трогає, бо це відмитись неможливо.
Да? Є під запис від відеозапис. Слухайте, ще раз кажу, не втручайтесь в діяльність ОСН.
Ви не втручайтеся своїм
Прийміть, будь ласка,
Координатор
хамством
прийміть, будь ласка,
ви
спочатку.
лист згідно вхідного.
поставите.
Прийміть, будь ласка, лист під вхідне.
Запишіть, що такий-то подав таке-то і все.
Так, сьогодні у нас яке?
Я прошу на листі, на копію написати копія.
Вийшов із себе при цьому,
Я вийшов із себе до вас, но не до Галини.
тим більше, тим більше, ви для мене ніхто.
Я вийшов. А ви хто така? Ви хто така? Ви хто така? І я для вас ніхто, тому підіть звідси.
Все. Тому не хаміть мені, йдіть.
Підіть звідси.
Ні, я звідси не піду. Я не до вас прийшла.
Я буду хамити тому, кому я завважаю потрібним.
Що ви кажете, чоловіче?
Запишіть, будь ласка, Оксана.
Вхідіть, будь ласка, під вхідне.
Мені записати вхідний номер, так, Ліна Михайлівна?
Так, звичайно.
Він сьогодні перший, пишіть перший. Якщо були вже усні звернення, пишіть третій, четвертий.
Ні. Ні, перший тут.
Все.
Копія є, так?
Так, звичайно.
Копія є.
Там на копію напишіть, будь ласка, номер вхідного і сьогоднішню дату.
Угу.
Не напишіть, що 10 разів відповідь дали в усному.
Ще раз, це звернення вас не стосується. І це зовсім інші
Я з вами не розмовляю.
А це
звернення.
Я з вами не
мені було
Це
розмовляю.
сказано.
зовсім інші звернення.
Це мені.
Я розмовляю з керівником, шановний.
Це вони вас не стосуються. До речі, пані Оксано, там ви є в копії, так що також прошу ознайомитись просто з цими листами.
Так.
Людина не вміє поводити себе в суспільстві і серед жінок.
Закрийте, будь ласка, свого рота.
Агресивний,
Закрийте свого рота.
Копія.
агресивний і
Мені тут
Закрийте свого
неадекватний.
що
Так.
рота.
написати?
Закрийте свого рота по відношенню до мене.
Число?
Так, він агресивний і
Запишіть, будь ласка.
Я також
неадекватний.
Так.
записую. Закрийте свого рота по відношенню до мене.
Сам закрий свого рота.
Ось і все. Закрийте свого рота по відношенню до мене.
Сам закрий свого рота.
По
Я з тобою не
Прийому не буде, не
відношенню до мене
розмовляла.
хамліть.
закрийте свого рота.
Не хамліть.
Пані Галина, я з вами спілкую,
По відношенню, ви зараз на прийомі чи де? Ви ж не на базарі.
я з вами на прийомі. Я з вами на прийомі.
У нас мешканці Бог, я, це не
Це якась особа тут прийшла і просто щось
Я не
якась особа.
нам робить.
розмовляю з ним, я розмовляю з вами.
Ще раз.
Мені все одно, що воно там плеще.
А, плеще.
Воно неадекватне.
Це ваша особиста суб'єктивна думка, і ви не лікар, щоб ставити діагнози адекватність чи неадекватність людини.
Воно неадекватне, воно знає тільки так.
Ліна Михайлівна, мені отут що писати?
Що хочете, пишіть.
Прийнято.
Прийнято номер і сьогоднішню дату, будь ласка. Ви можете передивитися відеозаписи один, другий. Я по відношенню до пані Галини в поточний момент не повишав голос і нормально з нею спілкувався.
Число у нас 02, 0.
Воно матюкає людину за те, що хтось йому здалося, що скоротив його ім'я. Чоловіче.
Шановна особа, ідіть нахуй.
Я з вами не розмовляю.
Я вам матюкаю.
Іди ти, іди ти туди, іди ти туди.
Ідіть нахуй. Ідіть нахуй. Я вас матюкаю.
Чуєш, бидло?
Пані Галина, ви прийняли?
Закрий рота, закрий рота, те, що я подам, іди ти туди, іди ти
Викликайте поліцію. Ідіть нахуй. Ідіть нахуй. Ви конкретно ідіть нахуй. Ви конкретно ідіть нахуй.
Фотографуй, будь ласочка.
туди.
Ти
Да без
Тобі
записуєш, Оксанка?
питань, без питань, без питань.
пояснять, куди ти повинен йти.
Ідіть нахуй. Конкретно ви.
А можна на це ви знаходитесь зараз на прийомі голови, керівника,
Да, без питання. Нехай ця особа піде з прийому, і ми будемо знаходитися.
органу
Тихо, нехай ця істота ще собі
Без питань.
самоорганізації,
накидає.
І ще раз, я вам кажу конкретно, ідіть нахуй.
Нехай накидає.
органів.
Іди ти туди.
Ідіть нахуй.
Іди ти туди, бидло ряжене.
Ідіть нахуй. Ще раз вам кажу.
Бидло ряжене, іди ти туди.
Не звертайтесь до мене, ви мені огидна.
І ти не звертайся до мене, ти мені огидний.
Так ви до мене звертайтесь, я вам відповідаю.
Ні, я до тебе не зверталась.
Це є діалог. Якщо ви до мене не
Тут
Ти до
звертаєтесь, я вам не
діалога
мене
відповідаю.
немає.
перший
Пані Галина,
Це
звертався.
я перепрошую.
координатор. Я зараз
Я
Воно
фіксую і ви йдете.
перепрошую.
неадекватне.
Давайте, я перепрошую.
Так, воно неадекватне, воно не вміє поводитися в суспільстві.
Не звертайтесь до мене, ось і все.
Галина Миколаївна, так і пишіть.
Мені здесь підпис ставити чи що?
Так, звичайно, підпис, дата.
Так. Воно неадекватне.
Це ваша особиста суб'єктивна думка.
Я побачу, як ти будеш скакати, коли прийде певна особа і навчить тебе.
Хто? Без питань. Без питань. Нехай приходить.
Кого ти будеш писати? Да.
Нехай приходить. Прямо зараз. Я можу тут почекати.
Але в суд. Але в суд.
Я можу тут почекати, давайте.
Ні, в суді.
Да без питань.
Та так.
Без питань.
Так.
Визиваємо прямо зараз, можемо поїхати в суд.
Ні, не прямо зараз, а за процедурою.
Так в чому питання? Ще раз.
Ви хто така?
Що ще раз?
Не звертайтесь до мене, я з вами не спілкуюсь, ось і все.
Ти хто такий? Я спілкувалась з керівником, а не з тобою.
Та ви звертайтесь до мене.
Бидло. Ні, я до тебе не зверталась.
Якщо ви до мене звертаєтесь, тоді я вам відповідаю.
Я до тебе не зверталась.
Так ви зараз до мене звертаєтесь.
Ти не за...
Не повертайтесь до мене і говоріть в іншу сторону.
Тому що ти, бидло, собі дозволяєш матюкатись.
Поки ви до мене не звертались, я на вас не матюкався. Я ще раз вам кажу, дивіться в іншу сторону, просто ось і все.
Бидло ряжене, ти перше почало. Ти перше почало.
Це ваша особиста суб'єктивна думка.
Ні, це я на запис.
Без питань. Ви до мене почали звертатись, я
Без питань.
Я віддаю копію.
вам відповідав.
Давайте йому копію, хай що.
Віддаю копію.
Дякую.
Нате файл. Будь ласка, нате файл.
Угу.
Все.
Так.
І до речі,
02.10. Прийнято керівник ОСН. Так, підпис є?
так.
А номер вхідного? А, прийнято номер 1. Угу.
Угу.
Все, дякую вам.
І ще я хотіла сказати одну помилку, яку ви робите весь час чомусь.
Хай робить.
Керівник, а не голова.
Дайте я, будь ласка, стану. Голова, керівник — це
Хай робить.
Нема.
відповідно до положення, тому це не має
Ні, не відповідно до
Це не
ніякого.
положення, воно нічого.
відповідно до
Не
Це не має ніякого
положення.
звертайте увагу, хай пише, для нього нічого не має значення.
значення. Це не має ніякого значення. Ще раз, це не має ніякого значення.
І чого вам.
Не чіпайте, будь ласка, мої особисті речі. Так, ви тільки що.
Як цим?
Ні, ви тільки що рукою, це зафіксовано на відеокамеру, взяли мій телефон і подвинули.
Ну дійсно, розумієте, це тільки що зафіксовано.
У вас як?
У нього манія, воно
Ви можете матюкати
Я просто, дивіться,
хворе, воно
весь
дивіться,
неадекватне, не
ОСН?
дивіться,
звертайте уваги.
А, до вас
дивіться. Так, звичайно, нельзя,
Не звертайте уваги,
доторкатися не можна,
звичайно, нельзя,
воно неадекватне.
так?
звичайно, нельзя. Так.
Да.
Да.
Тому я прошу не чіпати мої особисті речі. Це майно, котре вам не принадлежить, тому не належить, тому прошу. Я просто попросив вас не чіпати, я ж вам нічого не кажу. Просто попросив не чіпати. І я особисто, ви мені порекомендували стосовно керівника і ОСН.
Ну так, з народженою СДВГ. Так що зверніть на це увагу.
Ми будемо далі спілкуватися, так? Я можу вам щось сказати? Тут якийсь сторонній шум просто.
Ні, так, 15 хвилин у вас є. Ну, пройшло 5, ну скільки, чи скільки?
Ні, уже 8 залишилось.
Пройшло, а, уже 8 залишилось.
А ще 5 він
Ну, ви знімаєте, так?
Знімайте, Оксаночка.
витратив. Да, я також знімаю.
Мгм. Моя особиста для вас порада: не спілкуйтеся з цією особою, вона вас вводить в оману в багатьох пунктах, тому для того, щоб ми далі нормально спілкувалися і далі у нас все було нормально, нам краще, мабуть, було б поспілкуватися разом. Я завтра поїду в КМДА, і якщо ви хочете, я можу заїхати за вами особисто, і ми разом туди під'їдемо.
У мене потреби нема.
Ніколи.
Не то, що нема, а взагалі немає.
Конечно, взагалі.
І ще я вам хочу сказати, що я спілкуюся, з вами спілкуються юристи Київської міської ради, а не я.
Ну, просто.
Ну, юристи надають вам відповідь, і на цю теж вам нададуть.
Дивіться.
Тобто ОСН має свого юриста.
Прямо завтра.
Ну, я, знаючи те, що у вас, як ви нас поставили до відома, бронь в ЗСУ до 4 листопада, ми будемо дуже сприяти, щоб ви спокійно пішли в ЗСУ.
Угу.
4 листопада.
Це погроза чи що?
А не воювали з жінками, це пропозиція.
Пропозиція.
Так, так.
Пропозиція.
Хай захищають.
Тобто у мене термін надання. Я ж можу впродовж місяця вам надати відповідь.
Ні, згідно.
Так.
Але я вам впродовж 5 робочих днів, впродовж 10 і впродовж 20. Я можу і так, і так, і так.
Це дуже широке питання. Широке.
Широке питання. Ну я постараюсь вам максимально швидко, щоб ви пішли спокійно захищати нашу батьківщину в ЗСУ 4 листопада.
Так.
Дивіться, все ви сказали, так?
Все. Де ж тут погроза? Це навпаки радість для чоловіка.
Так.
Бо чоловік – це той, хто захищає.
Все, я можу тепер говорити.
Так.
Дякую вам за ваш коментар. Дивіться, тепер стосовно 5 та 10 та 20 та 30 днів стосовно відповіді, повідомляю, згідно статті 20 Закону України про доступ до публічної інформації, оскільки ця інформація, яку я запитую, є публічною, і вона належить саме вам, органу самоорганізації населення, будинковий комітет, авіаконструктор.
Це інформаційний запит?
Почекайте, так. <laughs> Ви ж подивіться, це інформаційний лист, це інформаційний запит.
Ні. Добре, добре.
Там прямо написано інформаційний запит.
Галина Миколаївна, ви прочитаєте після прийому, йому нададуть відповідь, все.
Тому там є посилання на цю статтю, я прошу вас ознайомитись з нею і все ж таки протягом 5 робочих днів, на наступний четвер у нас якраз виходить п'ятий робочий день, надати мені відповідь.
Мгм.
Там є два варіанти, це або електронною поштою, або на мою поштову скриньку за 156 квартиру. Це друге. Третє. Я не знаю, про яких юристів ви кажете, з якими я спілкуюся.
І добре, що не знаю.
Да, говоріть, говоріть. Не звертайте уваги, це просто коментар мені сказано, це не вам. Будь ласка.
Так, я не знаю, про яких юристів ви говорите, тому що я особисто спілкуюся з КМДА виключно зі спеціалістом, якщо я не помиляюся, це головний спеціаліст, та з начальником відділу. Саме начальником відділу по роботі з ОСН. Ті відповіді, котрі КМДА надає нашій з вами співмешканці пані Яні, це відповіді КМДА саме пані Яні, це не мені відповіді. Тому казати, що мені були надані відповіді, це трошки некоректно з вашого боку та введення в оману всіх, хто буде дивитися це відео. Тому що я жодного запиту офіційного в КМДА не надавав. Саме я особисто.
Зрозуміло.
Ну, завтра це надасте, щоб було там.
Це друге питання.
Добре, Галина Миколаївна?
Зрозуміло. У мене ще раз у нас пішов прийом і питання на питання, то я хотіла запитати у вас, чи дивилися ви в свою скриньку?
Добре, ви вже зареєструвались, все гаразд.
Поза як в YouTube.
Поки що ні, зараз якраз таки хочу
Я вас дуже попрошу відкрити вашу скриньку.
подивитися.
Там з понеділка лежать ті документи, які ви просили у мене 2 місяці тому, коли ми з вами 3,5 години спілкувалися на лавочці.
Угу.
І там виписали.
Тобто вам для того, я перепрошую, я все ж таки уточню. Тобто для того, щоб надати вам документи, вам потрібно було 3 місяці, вірно?
Ні, це ж опитування, це опитування. Там опитування лежить.
Ну, тобто.
Ви не змогли відповісти на ті опитування.
Галина Миколаївна, ви не зобов'язані виправдовуватися.
Тобто у вас не вистачало документа, ми вам надали. У вас були відповіді, чому ми переносимо ці протоколи, ми вам надали. І ще щось ми вам там, це у вас в скринці, у вас 150.
І це все зараз там лежить внизу. А ми можемо зараз піти
Ідіть, беріть,
Йдіть,
просто
приходьте.
беріть, у мене є на фото, да.
спуститися? Я зараз якраз, да, без питань, я якраз зараз
На фото можете прийти.
Забирайте свої
піднімусь.
Да, будь ласка.
речі раптом зникнуть.
А ви не боїтесь за речі свої?
Ні, я вам довіряю. Особисто вам, пані Галино, я довіряю. І пані Оксані, тому що ви все ж таки мешканці будинку, а ця особа ні.